Чудова новина для усіх жителів Балти та громади. Свої двері гостинно відкрив мешканцям та гостям міста будівельний магазин «ROM STROY». Тут ви знайдете величезний асортимент товарів, потрібних для будівництва, ремонту, облаштування вашої оселі на будь-який смак та бюджет. Потрібні будівельні матеріали, інструменти або декоративні елементи. У "ROM STROY" є все. Великий вибір сантехніки, електротоварів, електроінструментів, опалювальної техніки та багато чого іншого.
Вітаємо вас з відкриттям. Дякуємо вам, що ви в такий важкий для держави час створюєте робочі місця, наповнюєте тим самим бюджет нашої громади. Бажаємо вам вдалих клієнтів, заможних, щоб ваша справа приносила вам задоволення, а нам наповнення до бюджету.
Дякую. Дякуємо. Будемо старатися і для вас, для бюджету, і для клієнтів.
Дякую вам ще раз. Да.
Ми розширюємо свою торгову мережу і працюємо для людей. Ми хочемо, щоб люди купували товар за адекватними цінами і був якісний товар, великий асортимент, щоб люди могли вибрати.
Аби привабити покупців та зробити товар ще більш доступним, магазин пропонує відвідувачам акції та знижки. Також кожен покупець має можливість отримати дисконтну карту, де будуть накопичуватися бонуси, якими потім можна буде розраховуватися, розповідає власник мережі.
Зараз наразі до кінця наступного місяця діють знижки, а також ми будемо нашим клієнтам видавати дисконтні картки. Вони є бонусними. Бонуси накопичуються, потім за любу покупку можна розрахуватися бонусом. В нас є такий асортимент, що в інших немає навіть на полицях. Є Чехія, Португалія, Германія. Також у нас є душові кабіни під замовлення, під будь-який розмір. В Балті цього нема, тому що з Балти багато людей приїжджало до нас в Подільськ, замовляли, потім ми їм безкоштовно сюди доставляли. Зараз вони це можуть зробити тут, на місці, вже не їздити в Подільськ. Всіх запрошуємо відвідати наш магазин, будемо дуже раді вас зустрічати.
Магазин пропонує продукцію для будь-яких потреб і в різних цінових сегментах, аби кожен клієнт зміг знайти саме те, що йому потрібно. Аби задовольнити покупців, "ROM STROY" пропонує широкий вибір товарів від провідних виробників, вигідні пропозиції та комфортний сервіс. Досвідчені консультанти допоможуть з вибором необхідних товарів чи матеріалів. Магазин знаходиться в центрі міста і має вигідне розташування.
Приходьте, завітайте в наш магазин. У нас дуже доступні і приємні ціни, великий асортимент товару, високий рівень обслуговування клієнтів і багато знижок є в нашому магазині.
На кожний рівень покупця. Приходьте до нас, і ви залишитеся задоволені обслуговуванням та знижками нашими і ціновою категорією.
Як зазначають покупці, ціни досить доступні. Особливо вражає великий асортимент товарів. Кажуть, приємно приходити та купувати товар, який буде надійним довгі роки.
Я думаю, що коли ми прийшли сюди подивитися краску для пола, то це неприємлемі і доступні для людини. І наскільки важливо, напевно, я думаю, що це одна із тих кроків вперед, що можна вибрати, що душа хоче, прийти в цей магазин і вибрати по доступним ценам матеріал. Хочу побажати удачі всім тим, хто починає якесь діло, щоб було процвітання, щоб було саме найкраще, щоб все-таки життя мінялось на краще в цей тяжелий, тяжкий час для людей, щоб все-таки йшли вперед і для людей було доступні ціни.
Ой, хорошо, что еще один открылся строительный магазин в городе Балте. Чем больше будет, я думаю, таких магазинов, тем больше будет конкуренции, тем будет более все доступно простому покупателю. Ціни приємлемі, асортимент дуже великий, починає від побутового, закінчує стройматеріалами.
Дуже задоволений побаченим, дуже великий асортимент, дуже добре, що в місті Балта відкриваються такі магазини для людей, де можна придбати все необхідну техніку для дому і всі інші речі. Ціни доступні є, можна взяти товар в кредит. Дуже гарно. Ну, ми хочемо купити собі нагрівач води. Зараз пішли на склад, подивляться, нам треба на 100 літрів, щоб був об'єм нагрівання. Бо сім'я велика, треба багато <laughs> теплої води. Є регулятор, можна регулювати по температуру, режим і так далі. Побажати хочу, щоб магазин процвітав, були покупці.
Магазин працюватиме щоденно в будні з 8 до 19 години, у неділю з 8 до 15. Тож, якщо ви розпочали ремонт, оновлюєте оселю, бажаєте змінити інтер'єр, поспішайте до "ROM STROY". І нехай кожна покупка приносить задоволення.